Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо про плодоношення малини сорту Джоан-Джей. Друга хвиля плодоношення. Як знаєте, першу у нас трішечки підбило морозом, тому зараз вже розпочинається потрішечку друга хвиля. І зараз покажу, що тут проводилося. Вже трішечки збираємо. Це сорт Джоан-Джей, безшипний сорт. Кому потрібні будуть саджанці, можете звертатися. Можемо бачити, ягідка отак наливається. Так, по приводу збору. Як правильно збирати? Коли ягідка спіла, ми її беремо і отак просто тягнемо догори. От. Щоб не пошкодити плодову гілочку. Бо якщо ми будемо тягнути вниз, ми можемо обірвати повністю всю зелену ягідку, яка поруч. Отака малинка. Так, нагадую, сорт Джоан-Джей. Можете бачити пагони. Пагони висотою у мене метр шістдесят п'ять, пагони десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. По загрузочці бачимо от таку загрузку зеленої ягоди. Я надіюсь, вам достатньо видно. Тобто активне цвітіння, бутонізація і початок плодоношення отакої ягідки. Так, ягода на смак ніжна, солодка. І водночас вона є гарно транспортабельною. Ось можна бачити, джміль працює. Отака загрузка пагонів. Латерали мають тридцять сантиметрів. Латерал – це бічний пагін, який вилазить з гілочки і на якому формується врожай, максимальний врожай. Тобто на верхньому пагону у нас тридцять відсотків, а на остальних латералах до сімдесяти відсотків врожаю. Бачимо загрузку, загрузка дуже гарна. Вибірки будуть інтенсивними, так сказати. Сьогодні у нас відбувся збір. Невеличкий з, з, з участка в десять соток збирається зараз п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілограмів раз в два-три дні. Тому що поки що, поки що вона тільки починається. І буде аж до морозів. Ось така ягідка. Дуже гарна.
Так, роботи, які проводились. Вирізались пагіни другого року, ті, що плодоносили у нас спочатку. Зараз відбувається інтенсивний полив, постійно тримається вологість під кущами сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. Тобто тут земелька ліпиться і повинна ліпитись, тому що виніс води в малини дуже високий. Малина любить дуже зволожену почву, тому що багато в неї глистового апарату, також багато плодів. Тому якщо у вас ягідка мілка або погано розвиваються ваші пагони отакі, то потрібно обов'язково поливати інтенсивніше. Також зараз на даній фазі вегетації нам потрібно для гарної ягоди. Працюємо борк-цинк по листу обов'язково, щоб у нас зав'язь була не деформована, а однорідна правильної форми. Також в кореневу систему за допомогою капельного зрошення дається монофосфат калія, який відповідає повністю за генеративні органи, тобто цвітіння рослини. І калій за налив плоду. Ось можемо бачити, які ягідки гарненькі, зелененькі. Нагрузочка гарна. Обов'язково додається до цього всього нітрат кальцію для поділу клітин, щоб ягідка була плотненька, тверденька, гарна транспортабельність була. Також поділ клітин відбувався гарно і ягідка могла наливатися до потрібного розміру, який заявлений в характеристиках даної рослини. І також кальцій відповідає за товщину стінки клітин. Тобто, якщо ваша ягідка буде міцна і продуктивна. Отака загрузочка. Сорт Джоан-Джей. Так, ну, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Обов'язково підпишіться, поділіться цим відео, поставте велике пальці догори, коментуйте. І якщо цікаво саджанці, пишіть, будь ласка, на Viber. Саджанці будуть реалізовуватися восени і весною, ранньою весною. Сорт, нагадую, повністю є безшипний, потребує шпалери обов'язково, але зручний в зборі, тобто ви коли збираєте, не колите собі руки. Також продуктивність даного гібриду, даного сорту, ремонтантний сорт, нагадую, дуже висока. Врожайність, продуктивність. Підпишіться, далі буде більше, більше корисної інформації. До нових зустрічей.